Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! Якщо ви, як і я, часто робите покупки онлайн, тоді знаєте, наскільки це зручно. Після напруженого робочого дня приємно відпочити і замовити необхідні товари прямо з дому, витративши на це лише кілька хвилин. А вже за кілька днів ці замовлення доставляють просто до дверей. Проте одне з найнеприємніших вражень для покупця – це затримка доставки. А ще гірше, коли замовлення взагалі не приходить у вказаний термін. Такі ситуації створюють негативний досвід і підривають довіру до компанії. Надійність у виконанні обіцянок – це основа якісного обслуговування. Саме тому ми приділяємо особливу увагу правильному налаштуванню термінів доставки, щоб уникнути подібних проблем і забезпечити клієнтам стабільний сервіс. Якщо ви ще не знаєте, термін доставки – це кількість днів від моменту, коли клієнт зробив замовлення, до моменту фактичної доставки товару. Це дає нам змогу чітко визначити дату або період доставки, тобто клієнт одразу знає, коли йому чекати на своє замовлення. Скажімо, термін доставки десять днів. Тоді Odoo автоматично призначить дату доставки на десять днів після дати замовлення, і клієнт дізнається це миттєво. Наприклад, якщо хтось підтвердив замовлення першого липня, нескладно порахувати, товар прибуде одинадцятого, тож правильно налаштований термін доставки – це суперважливо. Адже якщо ми затримуємо доставку, отримуємо репутацію ненадійного продавця, а наші клієнти підуть до конкурентів, а нам цього зовсім не треба. Навпаки, якщо ми використовуємо ці терміни грамотно, то отримуємо перевагу. Клієнти завжди оберуть тих, хто доставляє швидше і без затримок. Давайте зараз перейдемо до бази. Як завжди, починаємо з нашої панелі продажів. Налаштування термінів доставки робиться на рівні окремого товару. Тож переходимо в товари, клікаючи два рази. Обираємо товар, для якого хочемо вказати термін доставки. Хай це буде акумулятор для квадрокоптера. На формі товару відкриваємо вкладку «Склад» і звертаємо увагу на поле «Термін поставки». Саме тут, у розділі логістики, ми вказуємо кількість днів, за які товар буде доставлено клієнту, скажімо, п'ять днів. За замовчуванням це поле дорівнює нулю. Не забудьте змінити його, щоб не виникало плутанини. Тепер перевіримо, як це працює у замовленні. Йдемо в замовлення, замовлення і створюємо нове. Вибираємо клієнта, наприклад, Марк, він надійний. Додаємо наш акумулятор, підтверджуємо замовлення. Дата стоїть сьогодні, восьме липня.
Йдемо на вкладку «Інша інформація», розділ «Доставка». Дата доставки тринадцяте липня, тобто рівно п'ять днів, як ми і вказали. Через верхню кнопку переходимо до доставки і бачимо те саме у полі «Запланована дата». Все чітко. А тепер ще один корисний інструмент. Ми можемо додати ще один рівень безпеки – страхувальний термін доставки. Це гарантує, що ми зможемо уникнути затримок, навіть якщо щось піде не так. Для цього переходимо в додаток «Склад», далі налаштування і знаходимо розширене планування. І ось тут ставимо галочку навпроти безпеки часу проведення для продажів. Після активації з'являється нове поле, де можна вказати, на скільки днів раніше система повинна планувати доставку всередині компанії, тобто очікувані дати доставки. Вкажемо два дні. Це означає, що замовлення буде підготовлене внутрішньо на два дні раніше за дату, яку бачить клієнт. Не забудьте зберегти. Тепер повертаємося у додаток продажі, вибираємо попереднє замовлення і в дії натискаємо «Дублювати». Підтверджуємо нове замовлення. Дата все ще восьме липня. Очікувана дата тринадцяте липня. А тепер головне. Переходимо до доставки і бачимо, що запланована дата одинадцяте липня, тобто на два дня раніше, як ми й хотіли. Це дає нам змогу працювати на випередження. Навіть якщо щось трапиться, ми все одно встигнемо доставити вчасно. От і все. Ми тільки не налаштували терміни доставки в Odoo. Швидко та легко. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft.